Вітаю на каналі Мікс моментів. Микола Білокопитов. Виховний момент. Олена Олександрівна Ковальова розповіла про випадок, що стався в родині її добрих знайомих. П'ятирічного Сергійка ніяк не могли привчити чистити зуби. Любив малий цієї гігієнічної процедури і будь-якими шляхами намагався уникнути. Вдавався навіть до маленьких дитячих хитрощів. Видавлював пасту з тюбика в раковину умивальника, а порожньою щіткою сяк-так ялозив у роті. Але його швидко розкусили і примушували робити все як слід у присутності дорослих. Нерідко через цю ненависну процедуру доходило до плачу. Татко постійно був на роботі, тому, можна сказати, стояв осторонь цих проблем. А мама з бабусею впритул займалися вихованням хлопчика, намагаючись зробити його слухняним, охайним і, зрозуміло, здоровим. Усе в них виходило, крім одного. Того, про що ми говорили вище. Мама з бабусею доступно і популярно пояснювали малюку, що є зовсім маленькі бактерії. Такі малюсінькі, що їх і побачити неможливо, але вони дуже шкодять зубкам. Якщо не користуватися пастою, то зуби випадуть. Але Сергійко не переймався страхом з цього приводу, бо дійшов цілком логічного висновку, що лихого можуть зробити йому якісь там нікчемні бактерії, яких навіть не видно. І ось одного разу проблема дуже легко і несподівано вирішилася. А сталося це так. На кухні бабуся захоплено розповідала мамі про події в черговому телесеріалі. Сергійко крутився поруч, дослухаючись до розмови. Він взагалі любив слухати барвисті бабусині розповіді. Аж раптом помітив, як з бабусиного рота щось випало. Вона підхопила те щось, і малий з жахом побачив, що то зуби. Ясна річ, Сергійко поняття не мав, що можуть бути вставні щелепи, що їх випадання з рота безболісне і зазвичай викликає сміх не тільки в оточуючих, а й у того, хто їх загубив. Тому побачене глибоко вразило хлопчика. Він зіщулився, очікуючи, що бабуся ось-ось почне плакати від болю. Зауваживши шокову реакцію сина, мама миттєво зорієнтувалася і вирішила використати цю ситуацію. З напускною суворістю подивилася на свою матір, яка продовжувала тримати зуби в руках, і повчально сказала їй: «Ну ось, бачиш, до чого призводить те, що ти забуваєш чистити зуби».
Ой, дійсно забуваю, включилася у гру бабуся. Мабуть, тому що старенька вже. А тепер доведеться твої зуби прибивати цвяшками на місце. Сергійку, ти не бачив, куди татко цвяшки поклав? Здається, в ящику, на балконі, злякано прошепотів малий, уявляючи страшну картину ремонту бабусиного рота. Через хвилину Сергійко вже був у ванній кімнаті. Мама з бабусею тихцем зазирнули туди і ретельно чистив зуби. З того часу цю процедуру Сергійко робив по кілька разів на день, без нагадування.